Наш дім у Валенсії одночасно заселялося сто шістдесят квартир, і ми всі вже перезнайомилися.
Всі виявилися такі молоді, цікаві, класні, віддалені працівники, звісно, і до того, як приїхати до Валенсії, люди жили в інших країнах. І всі як один кажуть, що саме їм не сподобалося в тих країнах, і це у вісімдесяти відсотках погода.
Найбільше людей приїхало саме з Польщі, бо їм не подобається погода, відношення поляків до українців. З Німеччини дуже багато людей хотіли приїхати сюди, але тут немає ніякої допомоги, виплат, а також не дуже багато роботи. Бо якщо ти отримуєш соціальну допомогу в Німеччині і на неї живеш, то тут в тебе просто немає шансів навіть житло зняти. Бо для того, щоб зняти житло, треба показувати свої заробітки та робочі контракти. Можна не іспанські. На знайомство сусідів всі готували різні страви, і білоруси приготували, щоб ви думали, цілу купу смачнющих драників. Я їх триста років не їла.
Тут просто молодий, класний, сучасний дім, де всі люди неймовірно класні, коли розповідали про свої хобі. Я просто так слухала: вау, це ж і ми такі, і ми любимо хайкінг.
Так виглядала наша квартира під час заїзду, а так ми вже її облаштували. Якщо цікаво, скільки це коштувало, запишу для вас відео.